Завтра у штаб-квартирі ООН відбудеться саміт Кримської платформи. Про підготовку до нього розпитаю Дениса Чистікова, заступника постійного представника президента України в Криму. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Денисе, от, власне, наскільки важливо, що п'ятий саміт Кримської платформи відбудеться саме в штаб-квартирі ООН в Нью-Йорку?
Ну, слід відзначити, що це демонструє про те, що, не дивлячись на всі дії Російської Федерації, Крим не зникає з порядку денного, як в 2021 році, коли президент Володимир Зеленський ініціював для привернення світової спільноти і застосування міжнародних дипломатичних інструментів. Після повномасштабного вторгнення Росія також вживала всіх кроків для того, щоб Крим зникнув з порядку денного. Вони розуміли, і це один із таких кроків їхнього повномасштабного вторгнення, це та саме зняти з порядку денного Крим, але це також їм не вдалося, і навпаки, більшість і більше уваги і більша підтримка. І це вже наступний вищий рівень, який вказує про те, що Крим не зникає з порядку денного, Крим не є внутрішньою проблемою України і не є конфліктом з Російською Федерацією, а це є саме безпековим фактором не тільки для України, а й світу в цілому.
Яка важливість того, що зараз там же ж в Нью-Йорку проходить Генасамблея ООН? От, власне, паралельність цих процесів, наскільки це важливо саме для України?
Як ви вже зазначили на початку цієї новини про те, що це тиждень високого рівня, і саме в цей тиждень буде проходити саміт Кримської платформи на Генасамблеї, і це дасть можливість Україні не тільки залучити більшу кількість учасників, а також залучити більшу кількість тих учасників саме на високому рівні, оскільки ми знаємо, що після повномасштабного вторгнення деякі представники країн не могли приїхати саме через безпековий фактор, і це дозволить розширити наші можливості. Крім того, дозволить збільшити кількість учасників за рахунок країн маленьких, які не могли б дозволити собі приїхати до України, але вони відвідують саміт саме Генасамблеї ООН. І також вони долучаться до саміту Кримської платформи, яка буде проходити на теренах Генасамблеї. І також це дозволить залучити саме на вищому рівні керівників країн, які підтримують Україну, і вони продемонструють свою підтримку саме і на саміті Кримської платформи.
От, власне, скільки країн очікується на саміті?
Слід відзначити, що на сьогодні інформація, це займалося Міністерство закордонних справ, вона казала, що станом на кінець минулого тижня було підтверджено понад 50, але про точну кількість і про конкретних учасників зараз не говоримо, оскільки ми знаємо, і Володимир Зеленський заявляв, що Росія проводить контрдії, щоб запобігти зменшенню, щоб призвести до зменшення кількості учасників, а також дезінформаційну кампанію. І вже відомо, що вони і напередодні, взагалі у них цей рік був присвячений для того, щоб знизити рівень уваги міжнародної спільноти до Криму, і вони проводили велику кількість заходів на території тимчасово окупованого Криму, намагаючись залучити туди іноземних учасників. Їм це не вдалося так, як вони собі планували, але вже після початку Генасамблеї вони вже проводять ряд заходів які намагаються відвернути увагу. Але разом з тим слід відзначити, що на даний час їм не вдається, але і українська делегація знає, що про підступність дій Російської Федерації, тому поки це тримається, в таємниці, але слід відзначити, що кількість буде більше, ніж в минулому році, і особиста присутність буде більше, і рівень присутності учасників також буде вищим, ніж попередні роки.
Якщо це не секрет, чи можете відкрити нові країни, які вперше долучаться до Кримської платформи, якщо це можливо?
Завтра після 18 години буде початок саміту Кримської платформи, він буде транслюватися, тому всю інформацію ви можете побачити. Але ми побачимо і нових учасників, і вищий рівень тих учасників, які не були на попередніх самітах, не приймали особисту участь.
Пане Денисе, тоді розкажіть, які от основні питання обговорюватимуть на п'ятому саміті Кримської платформи?
Ну, тут слід відзначити, що Україна використовує саміт, щоб підтвердити відданість саме демократичним цінностям, які є, ну, імплементує саме Генасамблея і Організація Об'єднаних Націй, що ми притримуємося цих цінностей. Крім того, нагадати Організації Об'єднаних Націй, що вона прийняла вже не одну резолюцію, де є і Крим, а також інші окуповані території України, і про те, що ми притримуємося цих резолюцій, але також просимо звернути учасників і країни ООН, які підтримали ці резолюції, щоб продовжили підтримку. Також буде звернута увага і про підвищення санкційного тиску на Російську Федерацію. Зокрема, напередодні самого саміту наприкінці минулого тижня Україною було прийнято саме кримський пакет серед трьох пакетів санкційних. Один був кримський, де було 68 осіб, з яких 13 є юридичні особи, а інші є фізичними особами. І це є саме окупаційні чиновники, а також пропагандисти і ті особи, які намагаються сприяти легітимізації окупації Криму. І це також буде меседж про те, що цей тиск має підтримуватись. Крім того, Крим є тією територією, звідки вивозиться незаконно викрадене зерно з новоокупованих територій. І це також про тіньовий флот, з яким також активно бореться зараз світова спільнота. Але це саміт і ця платформа є черговий раз нагадати світу про те, що через те, що було окупований Крим, ламається, надалі є небезпека для світової безпеки, і Крим є ключовим в цій системі.
Пане Денисе, а яких конкретних результатів от очікують від саміту, можливо, підписання певних документів? От ви згадали про обговорення нових санкцій проти Росії, можливо, буде підписане якесь взаєморозуміння чи меморандум між країнами. Як це має виглядати?
Ну, слід відзначити, як і кожного саміту, по завершенню саміту учасники підписують декларацію, тому очікується, і в цьому році буде декларація, яка буде містити всі ті напрацювання за 5 років і про те, що світ не відступає, не дивлячись на всі намагання Російської Федерації від тих принципів, які вони взяли в минулому, а також їх підтвердження підтримувати їх в майбутньому.
Ви вже сказали, що Росія вже намагається відвернути увагу членів інших країн, лідерів інших країн від цього саміту. Чи намагається Росія завадити якимись відкритими провокаціями, дипломатичним тиском? От, власне, як це відбувається?
Ну, слід відзначити, що протягом літа вони активно використовували дітей, і, зокрема, санкції щодо керівників Артеку, дитячого табору, вже введені. У зв'язку з цим вони активно залучали, намагалися залучати туди дітей з-за кордону, але ми знаємо, що це діти не іноземців, а це діти, які були змушені виїхати з території Російської Федерації за кордон, а зараз вони приїхали за безкоштовними готівками і з маніпуляціями намагались, щоб вони робили заяви, і ці заяви демонструють представникам іноземних країн про те, що діти виступають за мир, але ми розуміємо, це маніпулятивність цих заяв. Крім того, слід відзначити, що минулого тижня на територію тимчасово окупованого Криму приїхали іноземні дипломати з країн Африки, але тут слід відзначити, що ці дипломати є випускниками російських закладів вищої освіти, раніше навчалися на території Російської Федерації, і знову ж таки це маніпулятивність і вплив, і використання цих інструментів, які умовно притаманні КГБській державі, і оскільки Путін тільки діє такими методами.
А от в самому Нью-Йорку чи можливий дипломатичний тиск от під час саміту, як вважаєте? Зі сторони Росії?
Ну, тут слід відзначити, як зазначив президент, що ми розуміємо і очікуємо можливість таких дій і готові протидіяти вказаним крокам, але на даний час я не володію такою інформацією.
Пане Денисе, дуже дякую вам за всю цю інформацію.
Дякую вам.
Будемо стежити за подіями і за самітом Кримської платформи обов'язково. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Криму. Дякую вам.
Дякую, до побачення.